Всім доброго вечора. Починаємо наше відео. Насоси ен еш будуть ен аш. Так, почнемо таких з самого дешевого. Так, Глок вісімдесят один, п'ятдесят гривень. Ключ такий вісімдесят один, п'ятдесят гривень. Ключ такий п'ятдесят п'ять. Тяжкий дуже, сто гривень. Ключ сорок два, п'ятдесят гривень. Ключ п'ятдесят три. І з цієї сторони отак, п'ятдесят гривень. Така плашка лопнувша. Давайте її доложимо. О, до цього комплекту. Ця плашка з цим ключом. Ключ треба розробити. Бачите, який він. Отак разом. Плашка це п'ятдесят гривень. Молоток такий заварений. То болгаркою чистити і буде все добре. З зубилом таким п'ятдесят гривень. Два таких молотка, то без отвору молоток. п'ятдесят гривень. Колон такий тяжкий, великий, сто п'ятдесят гривень. Такий сто гривень. Так, далі йдемо. Ножниці отакі, дивіться. Отакі. сто п'ятдесят гривень. От тут, бачите, вони запаяні були. сто п'ятдесят гривень за них. Далі. Так. Для мітчиків крутити отакий. Зараз вам показую. Зараз, о, бачите, такий стан. сто п'ятдесят гривень. Так, така платформа під тиски. Показую розміри, щоб другий раз не показую. Показую внутрішній отвір. Ну, розмір посадку. сто двадцять п'ять, бачите? Зовнішній сто п'ятдесят плюс-мінус. сто п'ятдесят гривень. Далі такі під, під лещата. Тиски, лещата. Внутрішній. Показую вам. Зараз. сто тридцять п'ять. сто п'ятдесят гривень. Такі сто п'ятдесят гривень. Два, давайте тако, три колеса оцих. двісті п'ятдесят гривень. Сверло таке. Такий стан, да, ржавенький. Отакий хвостовик, проточний. сто гривень. Домкрат двадцятитонний.
Качає. Такий стан верхнього штока. Двохштоковий. Непоганий стан верхнього штока. Тут шток ідеальний. Цей шток не працював. вісімсот гривень. Далі. Така машинка шліфувальна, не робоча. Двигун не крутиться навіть від руки. сто гривень. Далі покажу вам такий наждачок для саморобки. Такою платформою під двигун. Це крутиться, але підшипники треба замінити. Тут під конус. На віддачу віддам за п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі. Насос. Дивіться. Тако. Made in Belarus пише. ен еш десять жэ три нуль чотири ел. Пробував лити масло, там де пише вхід. Крутити масло качає. Без флянців. В такому стані от, шістсот гривень. Далі. Тепер насос ен еш п'ятдесят а три. Дивіться, я вам покажу. Все крутиться, все робить. Я теж так само масло пробував лити, викачую все масло. Один нюанс по цьому насосу. Отут кришка. Чи це заводське заводу так, чи це варене вже було. Не розумію це, чесно. Бачите? За цей насос було тисяча двісті гривень. О, бачите, я його крутнув, масло зливав. О, масло полилось, бо я крутив тільки що при вас. Не було цього масла. тисяча двісті гривень. Все, пишіть на Вайбер. Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Дякую.